Комерційне приміщення площею триста п'ятдесят чотири метри квадратних на півцоколь. Це в нас є технічне приміщення. Приміщення повністю йде з ремонтом, також з обладнанням. Тут було кафе. Також є торгові приміщення. Ось так вони виглядають. Це в нас є така зала. Ось так виглядають самі торгові приміщення. Заведено тридцять кіловат світла. Приміщення сухі, теплі. Ось так виглядають. Є більші приміщення, є менші приміщення. Ну і, звичайно, тут є в нас санвузол. Ціна його сто вісімдесят тисяч доларів. Кого цікавить, не зволікайте. Дуже гарна локація, прохідне місце, є також парковочні місця. Кого цікавить, телефонуйте, розповім усі деталі.